Всім привіт.
Привет.
Лена. Два велосипеда, один із них бабушкин. Кстати, е, це я взяв велосипед, немає ключа опустити сидіння і їду, мені воно між булками тре. Ну ладно, еле ножками достаю своїми короткими, тому що я в корінь пішов. Ну, зараз відео не про це. Е, Що сьогодні будемо робити? Взяли два велосипеда, взяли рюкзачки, води і поїдемо зараз з вами в густий ліс. Я вам хочу показати, що таке настояща Норвегія. Це теж Норвегія, ну там буде не така Норвегія, що таке природа Норвегії, щоб ви подивилися. Бо зараз в мире скільки всякого дерьма происходит, ну самі все розумієте, про що я. Давайте трошки відвлечемося, розслабимося, на красиву дівчинку подивимося. Ну, совсем, обо всьому понемножку. Тепер дивіться, я випустив відео сьогодні. Там Лену показував, розказував, що з Кристиною розстались. Все, Лена сім'ю розвалила. Лена, що ти наробила на чужому горі, свого щастя не построїш. Короче, вже пішли там прокльони, яка вона погана. Я розстався і жив почти п'ять місяців один, вообще повністю один. А потім, а потім, я думаю, буде інтересно, як ми з Леною познайомились. А ну, знайдеш ти відео чи не знайдеш? Зараз я покажу, я думаю, поймете, як ми з нею познайомились. Дуже інтересна історія знакомства, такої в мене ще не було. І так, історія знакомства. Це є отдельний Оскар, це можна продати, навіть не знаю, куди, можна якусь студію продати. Ну, ж, знакомство.
Що, пишемо сценарій, знімаємо серіал.
Пишемо сценарій. Ну, дивіться, значить, як все було. Ми з капітаном, я думаю, помните, пішли собирати банки в Норвегії. Ну, то есть я йому кажу: "Капітан Руслан, пошли пособираємо банки, знімемо відео, покажемо".
Так, а тепер тиць. А тепер дивіться.
Ці... Якщо... А що там? А ну подивіться, кроссовки он. Кроссовки он.
Все.
Все. Я вам відео вставлю десь там перше, буде саме перший коментарій. Подивіться, хто не бачив, як ми банки собирали. Естественно, я пішов банки собирати. Лена сидить на лавочці. Пила вона пиво з стаканчика пластикового. То есть, якщо вона со мною захотіла.
Не треба не з пластикового, а з, з паперового.
З паперового. То есть, якщо вона захотіла со мною познайомитися, коли я як этот, ну, як скажем так, в кавичках, як бомж ходив, собирав банки. А ви- Ну, нехай буде як.
А чо як?
А вона сиділа, пила пиво з стаканчика на лавочці. Так це ще ж не все. Ми потім пішли з ними в бар, естественно. І я хотів купити, ну, пиво там угостить, угостили, ну, то не важно. І хотів купити закуски. Лена каже: "Ні, не треба, тут дуже дорого. У мене є чіпси". Достала з сумочки свої чіпси, каже: "От будемо закусувати". Ну, це сразу понятно, що це треба брати, тому що таких вже немає.
А ти що, грошей вже нема?
Грошей ні, все, будемо прощатися.
Все, до свидання.
А ще тобі за, за косметику нічого їм не хочеш сказати? Кажуть: "Ой, не накрашена". Що ти можеш тут взагалі сказати за оце от? Нічого. Должна бути естественна красота. Ну і мені плюс на косметику не треба і тратитися. Ладно, <laughs> я шучу, вона і так потратимо на інше, вона і так сама красива.
Потратиш на інше.
Все, ми погнали. Подписочка, лайк, така от була історія. Відео, напоминаю, в першому коментарі, можете зайти подивитися, як ми банки собирали. І капітан теж, возможно, скоро буде відео, як я доїду до Осло, бо п'ятнадцять баксів просто з'їздити з капітаном кофе випити, це дороговато. Поїхали. Їдемо. На цьому велику їздила норвежка, я еле пальчиками достаю.
Ну, їздила, їздить.
Їздить норвежка, да, це
Ми попросили, вони дуже просто, вони дуже реально добрі.
попросили велик, каже, можна. Ну, Лена тут тим більше не достане, а я так, зараз собі понатираю чресла. Ладно. Оці от гори, конечно, виїжджаємо. Поїхали. Е, Починається в Норвегії отакі от гори.
Це неотъемлемый атрибут. Приходиться котить. Це вже друга така гора, думаю, покажу вам. Да, ліса, там зверху домики. Фух, поїхали далі. А ще хотів би показати вам, як міняється погода. От вчора було сонце, жарище, позавчора взагалі невозможно на вулицю вийти. Сьогодні з утречка капав дощ, показує, що сьогодні, возможно, буде дощ. Ну і так воно там уже десь, мабуть, йде дощ, бачите, там аж на горі, ну це далеко, від нас кілометрів дванадцять. Отака от погодка. Їдемо потихоньку, зараз стали пос... Як там так казала, сіли посидіти та посидіти. А потім, потім він її почав бити та бити. Ти водичку п'єш чи водку?
Безсмертний?
Ми десь двадцять два кілометри від Осло, зараз там десь Осло впереді. Та покажу вам просто, ну от люди живуть, нічого лишнього немає. Магазинчики, супермаркетів хватає, все. Дом, гаражик там в кого є, в кого немає взагалі, і все хорошо. Колесо трошки поспускали, спеціально заїхали на заправку, тут же на заправках ці висять. Е, ви, ну там то понятно, дешеві машини. Можна закачати воздуха безплатно. Безплатно. Ну і таксі отакі би писали в нас в Україні Тесла таксі. Пожалуйста, каділаки. Да? Да. Е, все було б нічого, якби тут був нормальний цей. Вірніше, він стоїть нормальний на машини, а на велосипеді той стоїть тоненький, як этот у комара ніс. Погано. Потихеньку їдемо. Спеціально остановились. Вам хочу показати. От кругом гори. Це ми їдемо, те, що я наблюдаю. І ви зараз теж, кстати, наблюдаєте. Гори, гори, ліса. Поставили велики попить, там ремонт іде. То справа изображення, як ти швидко їдеш, ти його буде розпливатися. Якось так. Вот, нічого лишнього. І тут щось посадили. Остановочка. Все, називається.
Немає.
Називається якось так вона, Lake Wall. Lake Wall. І нічого більш немає. От, з цієї сторони теж вам ліс, ліс і небо, бачите. Ми з собою взяли зонтики, так що сідаємо поудобніше, ми будемо мокнути, вам будемо контент знімати. Потихеньку газуємо. У мене ще в цьому велику, оказується, стоїть якийсь динамка з конденсатором, і думаю, що він так важко їде. І, і спереді у мене світ горить як прожектор, і ззаді а ноги надуваються дуже важко. Погано, ну він не розчитаний, наверное, щоб на ньому сто кілометрів проїхали за раз. Подивіться просто на оцю всю красоту. Тут ремонтик делають. Все отлично. Зараз ми з вами ще проїдемо шість хвилин, показує на велосипеді. Ти, ти мені привіт махаєш, да? А я буду отак от все знімати, що тут робиться. Е, і так, ззаді стоїть машина на київських номерах, бо ви ж там все на мене тільки пишете, тільки мене бачите, який я поганий. А, Єлена, ми вместе, от ми, я не знаю. Да, бо пишуть, що які погані, сім'ї розрушає. Може, ви ще напишете, що вона в Леніна стріляла, ні? Не, не похоже, не стріляла в Леніна? Лен, не стріляла?
Було.
Була? Ну, теж була. Ти бачиш, ти везде <laughs> успіваєш. Їхали, їхали і вирішили заїхати на таку штуку. Зараз я вам покажу. Я таке, чесно, перший раз взагалі бачу. Дивіться, тут скали здорові.
І тут люди лізуть на скали. Ну, я туди не полізу, тому що я висоти боюсь. І в мене ще плюс клаустрофобія, ще боязнь замкненого пространства і висоти. У мене все вместе. А якщо без шуток, то ні, я туди все одно не поліз би ні за які гроші. Там високо, ужасно. Заїхали подивитися, кругом камні і ліс. Оце вже починається Норвегія, похоже на правду. Ну, согласні, що красиво. Не, метрів, наверное, вісімдесят є там. Височенько. А ще що інтересно, отут я ходив тільки що велики поставили, скрутили. Я кажу, зачем? Ну ладно. Е, Колесо валяється, це або машина десь зірвалася, або хтось кидав зверху оттуда, дивився, що буде. Ну, оттуда, з верхушки. Не треба нікому, наскільки там розболтовка не бачу. Ну, я думаю, потім його уберуть. Такі камішки невеличкі. Не желаєш залізти, я тебе підсадю так трошки. Ну тільки <laughs> буквально на метр, а далі сама. Там уже колишки вбиті, і вони піднялись трошки, колишок зацепились, застрахувались і далі на слідуючий.
Ага.
Ну, я б думаю, то не виліз би точно. Та ні, ну стрьомно, чуєш. Шапка надо комусь чи на дереві. Надо ти шапка.
Угу.
Ми поїдемо по гриби з тобою. Хочу грибів пошукати, хочу ягод, Лен.
Ягоди он тобі виріс.
Та не такі нормальні хочу.
А он папоротники, дивись скільки.
Папоротник бери додому.
Папороть.
Це там отакі от петлі вбиті. Я так думаю, тут пробують, як воно накидувати раз-два. А сюди ще, мабуть, якийсь набалдажник накручується. Такий, такий. Це, не образці, що там є. Попрошу замітити, це совершенно все безплатно. Да-да, безплатно. Прикиньте, воздух на заправці безплатно, не треба платити деньги. Ну, тільки переходника не було. Тут полазить безплатно. І так буває, да? А, коли для людей ділиться, наверное, із-за цього. Ні, я ні на що не намікаю, просто вам показую, бо зараз напишете опять, опять намікаєш на щось. Ні, звісно. Поїдемо трошки далі. От природа, природа, ще раз природа. Я вже це вам казав, але вона дуже красива. От їдеш, і в тебе рот відкривається, як воно все. Камера, звісно, не передасть на сто відсотків цю яркость, що все зелененьке. Но я постараюсь. Тут ремонтик делають. Так буває, коли за природою бережуть, дивляться, та і все. І нічого в природи не забирають, знаєте. Потихеньку їдемо далі. Ну, погода, погода нічого страшного, не сахарні, взяли ще з собою зонтик. Ми зараз з вами їдемо там десь справа озера, отам десь ліси хороші, скали, гори. В общем, все буде, побачите, покажу вам природу Норвегії. Да, і ще раз напомню, пожалуйста, хто не підписаний, підпишіться. Скоро ми ще з вами в Чехію гайнемо, будемо щось продавати, я все помню. Сейчас, спочатку тут, а потім з Польщі щось рішимо, зараз вам все розкажу. Так, треба дивитися, куди там адмін Лена їде. Е, їхали тільки що, і хтось взяв з поля, хтось взяв, кинув гороха мені в цей в корзину, не знаю. І побіг десь туди, так що то не я ділав. Фух. От тюки лежать, щоб корови були здорові, молоко таке аж по двадцять літрів буде корова давати з одної той дойки. Почти приїхали. Звісно, скажу, одвик я вже від великів, але нічого, та й пузо ж мене здорове. Е, може показатися, що тут ліси не пиляють, але це може показатися тільки на перший взгляд. Но, но, зараз тут випиляють і сразу будуть йти засаджувати. Бачите, вон трюхлі, пиляють те, що я так розумію, погане. Ходять, мітять, потім новеньке будуть засаджувати. Ну, не новим, в смислі, а маленьким молоднячком, свіжим. Зараз десь велики оставимо, бо я вже задовбався котити цього Урала.
Е, Піднімаємося по такій от гірській дорожці. Ну, це трактором чисто її про, про той прогорнули. Е, Влажність. Дивіться, що Лена побачила. Що ти з кармана достала чи ні?
Да.
Ну, дивіться, яка.
З магазину купила, принесла сюди.
І ніхто, й- подивіться, от скільки, да? І поприліпляла, да?
Да.
Спеціально. Все спеціально робиш.
Наклею.
Диві- Там її просто дуже багато і там десь є гриби. Вкусно?
Я ще не пробувала.
А будуть, будуть мене вареники чи не буде?
Бери. Ну, провірка ще буде. Давай.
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 Добре. То нам гороха підкинуть, то голубіки, ти бачиш? Тож я їхав, мені кинули, ти бачила, біля поля гороху, прям з этого.
Бачила. Я ж тобі
<laughs> Е, Оставимо велики тут на горі, бо вже підніматися з ними. Ми все одно потім назад не з'їдемо, тут така дорога. Там люди приїхали на квадроциклі, норвеги, собі рвуть по кульочку ягоди.
лохини.
Не так, як у нас, що приїхав і треба вісімсот відер набрати, а потім що з нею робити, не знаю. Ну от. А, винести на базар і продати за півтори тисячі. Ладно, нічого проти не маю, напоминаю. Йдемо зараз вам озеро покажу. Фу, вже спотів натурі, як жеребець. Я стою перед Леною на коліна, кажу, що люблю її, хай тільки мені вареників зробить за цю ягоду. Я зараз нарву, зараз мішок, будемо робити вареники.
Я б сказала, як це називається.
А ну кажи, підлизуюсь?
Меркантильний.
Меркантильний? Ось мені від тебе тільки вареники треба, бачиш, з цієї, з ягод. Підожди, дивіться. І безплатно. Йдемо далі. Там зараз должно бути десь озеро, тому що йдемо, відвлікаємося на оці ягоди, вкусні, сладкі.
Піднімайся отак і засніми.
Тебе хоч засніму, і так, я і так, я і так тебе вже заснімаю.
Ні, я мене. Піднімайся.
Ідемо, ідемо.
Піднімайся.
А що в тебе з коліном? А ну покажи.
Піднімайся.
Покажи те з коліном.
Мене побили.
Я її б'ю, я її дусу.
Піднімайся, дивись.
О боже, пошли.
Пішли, іди.
Заходь.
Іди.
Фу, я мене задишка, як в старого петуха. А хтось м'ясо жарив, бач, в лісі.
Ага.
М. А дивись, це якась, чи що це таке? Щось отгорожено. Да?
Не знаю.
А ми з тобою, кстати, ще пірожочки брали ті добрі. З того того попрошу замітити.
А пішли на ту сторону і там сядемо.
На ту ідемо з вами зараз, секундочку, потихеньку. Я їй кажу, Лені, ще десь там гриби треба буде піти потім глянути. Ладно, бо щось ми дуже багато всього хочемо. І грибів, і ягод, і вареників, так не було. Ішли, ішли. Тут зробили для людей спеціальну лавочку. В дві тисячі тринадцятому году там навіть бірка є, ніхто не одірвав. Лавочки ніхто не запалив. Так буває. Озеро. Це ми вже пройшли трошки сюди. Вода чиста, мальки видно плавають. Я думав, зараз взяти сюди пригнуть. Ну, вода взагалі не холодна. Там от іде якась даця, і за ним глибина починається. Я б зараз би пригнув, звісно, но потім їхати додому в мокрих шортах чи цих трусах я собі натру все, що можна, і це буде нехорошо. Е, Що ти скажеш, красиво? Ну, подивіться, яка красота. Зараз ми скушаємо по пірожочку.
І людей нема.
Ні, ну тільки що парочка Норвегії було.
Ні, ну, більше нема.
Більше немає. Тем не менее. Отак от. Да? Ну, красиво, я.
Угу.
Ще і десь самоліт летить. Ідемо кушаємо по пірожочку, йдемо собирати з тобою ягодки, добре?
Да?
Зараз покажу. Безплатно, і всі не будемо виривати там з кустами, знаєш, як у нас. О, в селі в мене був черешневий сад. Як починалась черешня, потім приїжджаєш туди, половина дерев, короче, спиляні, половина попереламувані, навалено, презервативи висять на цих навітках, все нормально. Ну, так от. А потім слідуючий год, а де, ой, а де ці черешень немає. Серйозно.
Як казав Віталька в Тіктокі, булочка з сосискою, булочка з сосискою. Пошли, булочка з сосискою, вставайте. Тільки не впади. Я то пригну, конечно, як джентльмен, но все же.
Ага.
Всім смачного. Зараз откушаємо якісь булочки з корицею і йдемо собирати ягодки. Потім шукаємо грибки, а потім ще додому п'ятдесят кілометрів крутить на велосипеді, скажи.
Можна мені сказати? До речі, булочки ми взяли в Too Good To Go. Да?
Да?
сімдесят шістдесят дев'ять крон.
Ш- шістдесят дев'ять крон, весь, весь пакет, не всі булочки.
Да.
Там ще тих булочок багато дома.
Угу.
А колено Лена тільки що їхала і пі, пі, той впала. Хотів сказати матюк, ну трохи було, да?
Ні, ти просто за, это, за, ко- за колесо мене зубами с- схопив.
Схватив?
Да.
Ага, да. Я, я винуватий остався, що вона їхала, перевернулася, як, як ведмідь <laughs> в циркі. <clears throat> Мовчу, пардон. Якби я слухав ваших советів, ті, що ви мені писали: "Віталька, тобі треба срочно робити карту побыта, ти що, з ума зійшов, як ти будеш без карти побыта?" Зараз би я бігав би на завод і, і батрачив би. А так бачите, в мене нема карти побыта, я в Норвегії. Прикиньте. А ще скажу вам, забігаю далі. Чувствую, що ми скоро туди валим. Зараз ще я проплачу один місяць і більше там жити не намірений. В Норвегію чи не, не в Норвегію, якщо не беруть, в любу другу страну, де я зможу легально знаходитися. Якось так воно і буде, потому що, ну, потому що так треба. А що ти там знайшла? Вона каже, що, возможно, золото.
Та, конечно.
Блистить. Так це золото дураків це.
Бачиш он? Ну, вон.
Пірит.
Угу.
А може і ні. Тут все може, що хоч може бути в Норвегії.
Не-не-не.
А як ти думаєш, золото миють на річках, на такому, на всьому? Так от і миють. Нам треба з тобою лоток, будемо мити золото. Нема в в озері?
В озері. Ти сам це віриш?
Чого? Отам от під цим по-любому є золото.
По-любому.
Золота жила, ти прикинь? Трошки піднялись від озера. Я думаю, вам його видно зараз хорошо. Знайшли опять цілу кучу ягод синіх. Е, значить, дав я Лені Ц У. Знаєш, що таке Ц У?
Центральное указание.
А чуть позже тобі дам Е Б Ц У. Знаєш, що це таке? Знаєш? Це ще більш ценні указання, але чуть-чуть позже вони будуть. Зараз нарвем ягодок, да, бо я щось розбалакався, не допомагати, естественно. А і ще що я вам хотів сказати, ви спрашуєте, де я там беру бабки, оці всі діла. Я питався заработати руками, ви як замітили, руками херово зарабатуються бабки, важко, ну, особливо в Польщі. Що я рішив? Я рішив поработати головою. Е, Замолодився до багатої дівчинки, в неї родители мільйонери. Зачем мені работать? Все. Я своє сдел... дело сделав, е, забувся, як це кажеться, тепер вспомнив. Це називається «сделав дело, вимий с милом», знаєш. <laughs> Ягоди тут обліплено. Ну, е, це Лена рве кульок, а я рву свій кульок в живіт. Вона, вона каже, ти хоч вареників чи так.
Так иди отсюда.
Ще трошки вище піднялись. Тут, а, що я наблюдаю, там, де ми поставили велики, то есть внизу біля озера, чуть даже ниже, там більше ягод. А тут а, кущів є, или вже їх тут повигрібали, или я не знаю. Я нарвав. Ні, ну вже на три вареника є в мене, може більше даже. Це я тільки почав.
Вона на камнях.
Е, Також тут от земля, вона влажна, я не знаю, или тут дощі були, а в нас не було, или я не знаю. Ну от, якісь лошаді, може, бігали. Єсть ягодка?
Нема.
Немає, да?
Нема нічого.
Що я ще хотів сказати? Я часто лежу, буває, в Тіктокі вечором, і мені буває попадається, я не знаю, чого це, намеки чи ні, ну в Польщі приглашають на збор таких ягод. Ну, естественно, там вони трошки більші. Я вже цей час ходю, нарвав одну жменю. Це б я за день би в Польщі заработав би, може бути, три-чотири злотих би, наверное, з моєю скоростю. Не вмію? Или просто не хочу, тут два в одному. Не хочу, да? Не до роботи. А от мурашник якийсь здоровий. Ну, о, можна піти в нього паличку встромити, или той палець вкусить. Дивіться, який здоровий терміти. Ти бачила, Лен? Це мурашник, мій, мій, мій ріст. Там у них лазить, я не знаю, скільки. Да, давай на цей, чуєш? Розіграємося. Розіграємося на УЄФА, хто голий сракою сідає, а хто знімає, давай. Як тобі? Я. <laughs> А тоді стоя буду спати, як лошадь чи як кінь. Даша слідопит знайшла що?
Гриби?
Грибок. Сухий.
Да.
А що, що за гриб, не знаєш?
А я не знаю, що це.
А давай я потрогаю руками, тобі кажу.
Переверни.
Та він же. Ні, ну такий він ще.
Та ну вже, на, може, рижик чи що це.
Рижик.
Угу. Да.
Може бути. Брати його не будемо.
Да ладно.
Нам. Ягоди мої. Тут починається ліс. Ну, вірні, як починає, отакий от ліс починається. Сильно там багато людей не ходило, це ми трошки сходимо з дистанції в сторону. Хочу десь тут, може, ягод подивитися, бо там я дивлюсь, хтось трошки їх пособирав. Ну як? Великі пособирали, шкрібком, може, трошки. Надо десь знайти нетронуту місцинку. Спускаємося трохи вниз і опять. Ну це понятно, це якась та бахкалка. От свіжий, аж хрустить. А дивись, уже точки якісь є.
Ну я не знаю. Ага. Це не бахкавка. Ні, походу.
Та який шампіньйон? Він зверху білий шампіньйон, похоже. Ну, гриб, гриб, ножка і шляпа в нього, да. Похожий дуже, скажи. Ягоди багато. Вона не, не така, як в магазинах, знаєте, здорова, але вона дуже потужна і дуже сильно сладка. Я вже наївся її, як кабан шльодра. Тобто дуже сильно. Там попадали деревця, койде, бачите, ніхто нічого не трогає. Просто я, я не можу налюбуватися. Я так беру жменю, з'їдаю. Чи додому треба доїхати. Или десь станемо, потім подивимося, білі гриби там в лісі, добре? Якщо прижме клапан. Ой, <coughs> далі будемо рвати. А може ще в цьому відео побачите, як вареники дуже будуть гарні плавати. Нарвали трошки. То есть, і все, щоб собі покушати, ну, вірні, не покушати, на варенички. Ще ще будемо вертатися там зірвемо ірги і може малини дикої, правильно? Скажете, чого ви не купили, а я вам відповідь, а знаєте чого? Бо так не інтересно. І тут це можна робити, ну і ми не нагліємо, зовсім чуть-чуть і все. Всі можуть приїхати, ви теж можете, кстати, скажи їм, що вони теж можуть приїхати і насобирати. І рибу можете тільки тут, тут, тут нельзя ловити рибу, а там десь на...
Може. В річках і во фьордах можна.
Можна де-нибудь ловити, наприклад, на Осло.
Є такі міста. Зараз двигаємо, десь там ми велик оставили, я не знаю, внизу, зараз знайдемо. Якщо ще вони не уїхали, да?
Та не.
Ні?
М,
Просто подивіться на цю красоту. Ой, ой, вареники будуть.
Лов.
Мене... А це, я так розумію, оцю стежку зробили, мабуть, ну, перше це для людей, а друге це все-таки для техніки, бо потихеньку розгортають. І не видно, що хтось сильно їздить. Видно, що от лошаді ходили, коні. Що там ще, озеро чи що? А ще ще одне озеро, пошліть подивимося з вами. Покажемо вам, що то таке Норвегія. Звісно, якби десь та поїхати в сторону Тромсьо, там була б вона ще третя Норвегія, або аж четверта вона була, в смислі, що там би зовсім були б другі краєвиди. Вашому вниманию следующее озеро. Воно поменше, видно, води не дуже багато. Е, откуда береться вода, скоріше всього, тут багато снігу, потім він розтає і стікає в це озеро, бо якось так воно це і робиться. А от хтось приходив, м'яско пожарив. Що ти скажеш, красиво?
Да?
Да, дуже красиво. Рибка якась там скидується маленька, плещеться, таке щось. Красиво, правда. Можна, я ж кажу, можна залізти поплавати, ну не хочу зараз мокрими трусами потім це і все понатирати. Ти куди фоткатися, все? Скажеш: мам, мама, я в Норвегії. <laughs> Вертаємося назад. Саме інтересне, що наші велики стоять, ніхто їх не вкрав, представте. Так буває теж. Хоча мог би хтось сісти і поїхати тут вниз три кілометри, тільки котитися на велосипеді. Ну ладно. Що тут у нас? нуль чотири, тут, тут. Десь ми тут. Там видно поля, там десь аж люди живуть, аж там воно. Це так. Саме більше ягода ми замітили. Вони, головне, треба, щоб був камінь, тоді зверху мох. І все, годиться. Там, де мох, там ягодки. Там, там. Ну і там вони йдуть везде. Вон дивіться, скільки їх. Будемо зараз потихеньку їхати. А ну, бо щось ми вчора дивились велик триста п'ятдесят доларів. Це не цей велик ми дивились. Це, по-моєму, дорога фірма. Наскільки він так вам похожий? Бо як вчора дядько його викотив, я глянув, він мені на доларів на шістсот, він був похожий так зі сторони і легенько. От не знаю я, або дорога, або недорога. І оці спереді, це щоб вилка вверх-вниз не пригала, блокировка, там можна якусь жорсткость ставити, а з другої сторони хер його знає, що там за этот. Непонятно. Ну, Лена газує, нравиться, вона ж стикається, як газує, да? Ну, быстро, в смысле, їде, нравиться. Їдемо додому, скільки? дванадцять кілометрів? дванадцять чи десять чи одинадцять, ну поки непонятно як, по велодорожкам будемо газувати. Їдемо, а тут, виходить, проривають, труби ложать, дивіться, як в породі повибивали. Фух. Не знаю, виходить, що людей чимось пробивали піками якимись.
Или сверлами здоровими. Фу, котимося. А, тут ще ремонт п'ятдесят. От мені так нравится їхати, як ти не крутиш. Хоч бабушкин велик, хоч ні, но він газує знизу. А там зараз буде гора, будемо підніматися, наверное, на ножками, бо не викручує на цьому. Ремонти, ремонти, все ремонти, все природа. Крутимо, жарко, бо оці от гори затяжні, а я еле пальчиками достаю до педальки, ото як миша маленька, щось там питаюсь покрутити. А воно гори, звісно, дуже потужні. Кстати, там десь сосна упала, скоро, наверное, десь на, на машину впаде. А, вон валяється, не знаю, зараз її може знімуть строители. Подивіться на цього красавчика. Ох і прицеп, ох і колеса. Наверное, два мільйони или три євро поїхало. Ну ладно, недорого. Попрошу замітити, от маршрутки в Запорожжі, тут теж от маршрутки все нормально їздять. Ну тільки ці, по-моєму, вже чисто пасажири, а не так, що з грузової переобладнані. Хоча не знаю, то ждать не буду, та ні, по-любому. Так що теж є маршрутки, спринтери, все нормально. Фу, ну їхати я вже задовбався, і чресла вже красні. Заїжджаємо в село, в яке чесне названня не знаю. Я знаю, що ми живемо через два села отсюда. Там ще будемо іргурувати, возможно, малину, ну щоб вареники були ой-ой-ой. Ну чого ні, в мене отдых, не это, ви не думайте, що я все жирую, всі оці діла, просто вареників хочу. Що, ну, це не запрещено, я не кажу там якихось омарів з лобстерами, просто обичних вареничків домашніх, скучив за домашньою їдою. Е, якщо хочете малини, от приїжджайте, тут є знак отакий, десь тут малина справа, от біля цього знака справа. Я не знаю, це ж по-норвезьки написано. А що тут написано, ти не знаєш? Типа х- х- хороша малина чи не дуже ото знак?
Е, мій рівень норвезької мови ще недостатній, щоб розуміти це.
А, <laughs> ще під, підтягни трошки рівень. Ні, я так примерно догадуюсь, що це значить. А там ще один. <laughs> Два. Значить, малина ще не готова, бач, походу. О, Норвег погазував. І приїхали, е, вірні, як же додому їдемо потихеньку, ще ще ірги нарвем на варенички. І буду час варенички ще в цьому відео, я так думаю, куди вони дінуться. Гляньте, яка вона здорова. Діла рішає якісь там, не знаю. М, Я починаю рвати. Вона, в общем, дала мені Ц У, сказала, я рву, вона балакає. Ну ладно, чого нет. І не пишіть на неї погані слова, тому що вона потім читає всі ваші коментарі і обіжається. Не надо, я так її з трудом упрашую, щоб вона от, бо ви, чи вона вам понравилась. Ну і мені теж, естественно. По поводу цієї ягоди. Балакали з мамою, і мама що нам сказала, якщо з'їсти більше м, одного стакана, то у вас може випасти снаряд і, можливо, навіть штани не вспінете снять, то есть опозоритесь. Так що дивіться з цим, да? Ну, типа, все може бути, ну, їжте, як там, споживайте відповідально, да? Стаканчик і все, тому що потім ст- штани прийдеться стирати. Да? Пренеприятніша ситуація получится.
Не знаю, не перевіряла.
<laughs> Ні, я- <laughs> може, ну на ютубі не, не, не знімав.
Може, у вас такі випадки вже були. Сюлікс.
Опять іде кіт. Подиви. Откуда ти біжиш? Що він може тут вообще делать? Ближайший дома десь аж. Просто, наверное, вийшов трави якусь пожувати или ще що. Ну явно не мишей він ловить.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди,
Він навіть не вміє їх ловити по-любому. А то вам бонусом від мене, ну, Лена ясно, а то спереді норвежка їдуть, каже хей-хей, здороваються. Ну, то есть я її не сильно знаю, і вона мене теж. В лісі ходили, всі хей-хей кажуть. Ну, людей небагато, ну всі з тобою здороваються, всі улибаються, люди довольні жизнью. Ну і ти їм, естественно, теж кажеш хей-хей, здорово. А норвежок сильно нельзя снимать, потому що, ну, во-первых, я от Лены получу по шляпе, як вона це зараз буде передивлятися со мною відео, а во-вторых, нельзя. Следующий день кинулись вареники делать, немає сахара, пришлось газувати сейчас. Сахар, яйця. Я в шокі, як так. Е, Може, кому буде интересно, я потом обязательно скоро вам поснимаю цены в всіх супермаркетах, нормально познімаємо. Сахар вот три з половиною долара кілограм, нормально. А цей що? Що це таке, не пойму я. Меліс, пів кілограма от за кіло чотири і чотири долара примерно. І так, дивіться, що робиться. Лена вичитала, що путь до серця мужчини лежить через желудок, і от каже, на диви, <laughs> я шучу. Е, будуть хороші варенички. Мені вже вони нравляться, чого нет. Оце дівчинка з утра встала, каже, все, дивись. Я в шокі просто. Бриллиант. Що? Тебе не буду показувати. Покамість, потом буду. На цьому будемо відео закруглять. Следующее відео тоже буде інтересне, правда, ще не знаю, про що воно буде, но воно буде по-любому інтересне. Варенички красиві, це не всі. Це ми пробуємо, попробуємо чисто, чи можна їсти, чи нельзя. Результат получается отакий вот. Ну, ви просто подивіться, сметанка, маслицо і варенички. О боже. Е, Ставте лайк. Лена шаре в цій темі. Нічого не можу сказати. Именно богиня. Спасибо тобі.